Останнім часом мало не кожен виробник пропонує користувачам розумні годинники з унікальними функціями. Та не слід забувати, що годинник – це аксесуар, за яким можна багато чого розповісти про власника. Нині можна знайти різні моделі, але справді оригінальних серед них одиниці. Французькі ентузіасти розробили хронометр, створений на однодюймовому жорсткому диску. Унікальний H D D Watches – витвір дизайнера Жана Жерома. Його надихнув колаж, на якому комп'ютерний жорсткий диск представлений у вигляді наручного годинника. За деякий час винахідник зміг розмістити годинниковий механізм у корпусі Micro H D D і представив проект H D D Watches. Прилад досить екстравагантний, але гарний. Ремінець виконаний у вигляді друкованої плати, що надає йому більшої оригінальності. Уже зібрані необхідні для виробництва кошти, і перші моделі годинників надійдуть у продаж вже цього місяця за ціною близько ста п'ятдесяти євро. Компанія Sony святкує двадцять років з моменту релізу першої PlayStation. Оригінальна ігрова консоль з'явилася на світ третього грудня дев'яносто четвертого року. До круглої дати компанія випустила особливий ювілейний комплект PlayStation чотири, що стане чудовим подарунком для найвідданіших фанатів. Назва ексклюзиву twentieth Anniversary Edition. Ігрова консоль виконана в сірих відтінках, як і стара пі ес. До комплекту входять камера, геймпад і вертикальна підставка. Вартість новинки чотириста дев'яносто дев'ять євро. Але через обмежену серію у відкритий продаж вона не надійде. Всього випустять дванадцять тисяч триста екземплярів, кожен з яких отримає унікальний номер. Sony ще не повідомляла, як можна придбати консолі. Розкриють таємницю дуже скоро в рамках заходу PlayStation Experience. Інженери китайського стартапу Crazy Baby зуміли привернути увагу до своєї Bluetooth-колонки. Вона називається the Mars і підкорює публіку з першого погляду завдяки диву магнітної левітації. Один із динаміків новинки абсолютно по-справжньому ширяє над циліндричною основою, яка є сабвуфером. Завдання цього ен ел о – відтворення середніх і високих частот. Диск з алюмінію справляється з цим максимально добре. Автори проекту стверджують, що в повітрі якість звуку вища, бо немає спотворень через вібрацію, а гучність розподіляється у всіх напрямках рівномірно. Гаджет вміє працювати не тільки в приміщеннях. Поганої погоди винахід не боїться. Платформа захищена від вологи, тому їй не шкодить падіння в сніг або калюжу. Крім іншого, the Mars легко використовувати для організації конференц-зв'язку. В корпус вбудований дуже чутливий мікрофон. Управляти шедевром технічної думки пропонують за допомогою смартфону через спеціальний додаток. Можна підключити ем пе три плеєр через Bluetooth. Початок продажів стартує у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, а ціна становитиме двісті п'ятдесят американських доларів.
Серед численних розумних пристроїв стали з'являтися справді корисні, що дозволяють досягати не абстрактних, а цілком конкретних цілей. Яскравий приклад – браслет Embrace, що стане незамінним помічником для людей, які страждають на епілепсію. Девайс вміє ефективно передбачати напади і попереджати про них заздалегідь. Тож людина може вжити необхідних заходів для порятунку життя. Для цього вбудовані датчики вимірюють електричний опір шкіри. Коли Embrace виявляє ознаки небезпеки, користувач отримує відповідне повідомлення. Ще одну копію відсилають опікуну, який доглядає за хворим. Найголовніше в повідомленні є координати, де перебуває власник браслета. Якщо самостійно дістатися до потерпілого не вдається, можна викликати службу невідкладної допомоги. Гаджет пересилає зібрану інформацію на смартфон. Спеціальний мобільний додаток аналізує показники і відображає корисну статистику. Крім того, Embrace фіксує рівень стресу, показує час і функціонує як фітнес-трекер. На жаль, браслет ще не надійшов у продаж через фінансові труднощі компанії. Заявлена ціна сто вісімдесят дев'ять доларів. Незабаром стартує будівництво найбільшого телескопа у світі. Офіційні представники Південної європейської обсерваторії повідомили про те, що проект найбільшого телескопа в світі схвалили. Йдеться про потужний прилад, що має запрацювати у дві тисячі двадцять четвертому році. Основним інструментом обсерваторії E E L T стане телескоп із сегментним дзеркалом діаметром тридцять дев'ять цілих три десятих метра, що складається з семисот дев'яноста восьми шестикутних сегментів діаметром одна ціла чотири десятих метра і товщиною п'ятдесят міліметрів. Таке величезне дзеркало дозволить збирати в п'ятнадцять разів більше світла, ніж будь-який із сучасних телескопів. Новинку оснастять унікальною адаптивною оптичною системою з п'яти дзеркал, здатною компенсувати турбулентність земної атмосфери і отримувати зображення з більшим ступенем деталізації, ніж орбітальний телескоп Хаббл. Фахівці повністю готові до початку створення телескопа. Основні роботи виконають уже в найближчі два роки. Вартість проєктування оцінюють в п'ятдесят сім мільйонів, а будівництво в одну цілу п'ять сотих мільярда євро. Оригінальний варіант док-станції розробили італійські винахідники, віддавши належне не тільки компанії Apple, але й легендарній марці Polaroid. Тепер ви можете роздруковувати що завгодно прямо зі свого iPhone або iPad. Printeroid – чудова нагода мати кишеньковий принтер для друку зображень з екранів мобільних девайсів. Замість фотоплівки новинка заряджається котушками спеціального паперу завширшки сім сантиметрів і завдовжки десять метрів. Пристрій має роз'єм, через який можна підключати до нього мобільні девайси виробництва корпорації Apple. Завдяки спеціальному додатку користувач миттєво роздрукує все, що в цей момент зображено на екрані його мобільного девайса. Це може бути знімок, зроблений щойно, зокрема і панорамний, текстове повідомлення або імейл, електронний квиток, код активації продукту, візитна картка. Printeroid друкує як монохромні, так і кольорові зображення. Старт продажів та ціна ще не оголошені.
Moto триста шістдесят – це розумні годинники преміум класу. Компанія Motorola першою запропонувала справді стильний аксесуар із широким функціоналом, що прикрасить як чоловічу, так і жіночу руку. Можливості практично безмежні, адже на годинник можна встановлювати програми і навіть ігри. Система моментально відображає усі повідомлення зі смартфону і легко розпізнає ваші голосові команди. Головна особливість Moto триста шістдесят – круглий дисплей з тонкою рамкою. Корпус годинника виконаний з іржостойкої сталі і доступний у двох варіантах – сталевому і чорному. Є повноцінний захист від вологи і пилу. Заряджати прилад слід на спеціальній док-станції за допомогою електромагнітної індукції. У комплекті Moto триста шістдесят іде і шкіряний ремінець, але його можна замінити. Годинник працює зі смартфонами на системі Android, що підтримують Bluetooth чотири нуль. Попри незвичний дисплей, повідомлення та додатки на ньому досить органічні. Інтерфейс Android Wear повністю адаптований під незвичайний формат. Годинник можна носити на будь-якій руці, адже гаджет оснащений функцією автоповороту дисплея. Вартість новинки на офіційному сайті компанії двісті п'ятдесят американських доларів. Нещодавно компанія H T C анонсувала Desire Eye – найпотужніший смартфон з лінійки Desire, який оснащений тринадцятимегапіксельною фронтальною камерою з подвійним світлодіодним спалахом для любителів автопортретів. Представництво H T C в Україні повідомило, що смартфон можна купити в українських магазинах, починаючи з другої декади грудня. Пристрій має п'ять цілих дві десятих дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full ейч ді, два гігабайти оперативної пам'яті, шістнадцять гігів вбудованої. Слот для microSD розрахований на сто двадцять вісім гігабайтів. Смартфон оснащений фронтальними стереодинаміками, захищеними від води. Ємність вбудованого акумулятора дві тисячі чотириста міліампер на годину, вага сто п'ятдесят чотири грами. У смартфоні встановлено дві камери по тринадцять мегапікселів. Є функції face-tracking, одночасної роботи двох камер і згладжування недоліків фотографій. Вартість новинки в Україні становитиме вісім тисяч сімсот гривень.
Голландська компанія Waterking B V створює унікальні ескаватори-амфібії для підтримання в належному стані болотистої місцевості. Основа плавучих землекопів – спеціальні понтони, встановлені всередині гусениць, забезпечують кращу стабільність на воді. Ширина ескаватора може варіюватися за допомогою гідравліки, що робить його зручним для транспортування. Однією з головних особливостей ескаваторів амфібій є здатність зберігати в цілісності ґрунтовий покрив. Це зумовлено тим, що тиск на ґрунт становить усього нуль цілих сто десять грама за квадратний сантиметр, що повністю відповідає міжнародним екологічним стандартам. І це тоді, як експлуатаційна маса становить п'ятнадцять тонн. Максимальна глибина копання п'ять цілих вісімдесят сім сотих метра. Машину можуть комплектувати ковшами різного об'єму від двохсот до чотирьохсот літрів. Приводні ланцюги розраховані на п'ять тисяч мотогодин роботи в заболоченій місцевості, що робить амфібію дуже економічною.
Скоротити візити до лікаря можна буде завдяки сидінню на місці у високотехнологічному кріслі. Такий прилад нещодавно представила компанія Sharp на виставці у Японії. Для того, щоб дізнатися про стан свого психічного та фізичного здоров'я, достатньо посидіти у кріслі деякий час. Сидіння має вбудований набір датчиків та спеціалізовану обчислювальну систему з дисплеєм. Дані знімаються і миттєво аналізуються з виведенням результату у вигляді графіків або піктограм. Крісло вимірює масу, тиск, частоту пульсу, стан кровоносних судин, а також одержує дані про стан вегетативної нервової системи. Перехресний аналіз та спеціальна обробка даних за кожним із параметрів дає приблизну картину поточного стану здоров'я. Інформацію можуть відправляти в архів Sharp для зберігання або лікарю. У компанії відзначають, що подібним кріслом цікавляться фірми, що обслуговують літніх людей. Також їх можуть встановлювати у спортивних залах, фітнес-центрах, у приватних лікарнях і державних медустановах. Компанія почне продажі крісел здоров'я вже у першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року.